Всім привіт! Сьогодні ми будемо казати про, про приручення хвилястого папугу. Хвилястого папуги. Як його, коли він вже літає? Як його приручити? Першим чином, коли він літає і у вас розсипані е, на столі зерна, такі малі, його корм. Що мені? Ну, ладно. Е, корм. Першим е, е, він буде збирати оці зерна. Що ж, і це треба зреагувати на це. Якщо хто не хоче, щоб він заліз, просто закрийте його дверку. Дверку. Дверцятку його в клітку. І потім е, насипте другим чином, другим, другим ступенем. Вам потрібна, е, він, вам потрібний корм. І отак в ладонь його треба насипати. Якщо у мене тут корм є, я, я можу, не, не можу продемонструвати вам. Не можу. То есть вот так. Отак. І цей корм треба піднести до папуги. І так, так, щоб він не жахався. Медленно, медленно. Щоб він не спугнувся. Він буде поки ходити. Треба, треба мати е, як терпіння. Коротше, терп, терпіння. Треба мати терпіння. Бо це так, це один раз не, не спрацює. Це треба постепенно. Треба е, і він, коли за, буде вже їсти, не питайтесь йому під пузо це його ладоні сувати, щоб він не спугнувся. Бо, ві, бо я вже отак продемонстрував, я, у мене даже було, я тільки я сьогодні це робив, і він спугнувся ладоні. Так що не треба оце його, і треба, щоб на столі.
І так, як по моїй думці, оце кожний день, кожний день, кожний день, бо він буде привикати до, до долоні, і тоді він буде е, е, вже залазить, не бояться, бо це джерело їжі. Якось отак. Це відео доволі коротке, бо я воно бачу на комп'ютері вже е, всього три хвилини. І Роні вже засипає. А я його не накрив. Давайте подивимося на нього. Вибачте, ось він. Ось це наш Роні. Це наш Ронька. Він жахається. І на цьому ми будемо завершити наше відео, нашу розмову. Всім пока!